Більше про досягнення і чи недосягнення, про аналіз того, як спрацював уряд і, зокрема, Міністерство закордонних справ у перші свої сто днів роботи, ми поговоримо в нашій студії із політологом Антоном Крутем, який завітав уже до нас. Антон, доброго дня.
Доброго дня, Євгене.
Як би ви оцінили роботу Павла Клімкіна от за ці сто днів? Як змінилося українське М З С протягом цього часу?
Ну, по-перше, неможливо одразу сказати, так, це було позитивно або негативно, через те, що умови, в яких довелося працювати пану Клімкіну, дуже важкі, але незважаючи на це, він, мабуть, зробив все, що міг, все, що від нього, від нього залежало. З іншого боку, ми також ми повинні розуміти, що досі не призначені кілька послів у західних країнах ключових, і це викликає певне занепокоєння. З іншого боку, також от та ініціатива, про яку дуже багато говорилося щодо введення миротворців, вона за сутністю своєю є правильною, але з іншого боку, вона не є проробленою технічно. Тобто обговорення, спочатку про ідею було заявлено, але ідея не була проговорена, пророблена першопочатково. І зараз ми бачимо, що ця ідея буксує, і фактично, ну, я не маю особливих надій на те, що вона буде реалізована.
Ну, усі міністерства, в тому числі і Міністерство закордонних справ, коли приходило до своєї роботи, вони обіцяли, що будуть значні зміни в роботі самого міністерства, проводитися якась адміністративна реформа. Ви це побачили за перші сто днів?
Я це, я цього не побачив, абсолютно, і це є проблема, так. Тобто ми бачимо, що багато списується нібито на війну, що військовий стан, і ми не можемо там, ну, така риторика лунає з уряду, від уряду, що ми не можемо активно реформуватися, тому що заважає війна, але це не є, зрештою, виправданням, на мою думку.
А відсутність в Україні і досі багатьох послів у провідних державах, це проблема Міністерства закордонних справ чи все ж таки це прерогатива президенту? І чому, на вашу думку, і досі не сталося цього?
Ну, президент, звичайно, затверджує цих послів, але подання робить міністр, звичайно, тобто кадрова ініціатива повинна виходити саме від нього.
А які з цим можуть бути проблеми, що у нас так довго немає своїх послів?
Ну, останнім часом доводиться чути досить багато нарікань щодо кадрової та е, саме фахової слабкості роботи апарату М З С. Тобто тут повинно, ми повинні ще допрацьовувати і намагатися все ж таки оптимізувати роботу. Є питання, і над ними повинні, ми повинні працювати. Загальна риторика, така патріотична, знаєте, не повинна, не повинна замінювати собою рутинну бюрократичну роботу, яку, яку теж комусь потрібно виконувати.
Ну, що я помітив в інформаційному просторі, що Українське міністерство закордонних справ почало хоча б відповідати на закиди, які йдуть від Міністерства закордонних справ Росії.
Так, інформаційна робота посилилася. Я зараз скажу саме про бюрократичну. Тут з інформаційними питаннями, мабуть, деякі були зняті.
А з чим це пов'язано? Там замінили в інформаційних департаментах якихось людей, чи взагалі якийсь загальний е, стан роботи міністерства змінився?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що у нас сам президент і прем'єр, вони є дуже добрими комунікаторами, вони люблять і вміють спілкуватися з громадськістю, вони володіють іноземними мовами, тобто значну частину роботи витягують на, на собі саме президент та прем'єр.
Ставлення до...
А з іншого боку, пан Клімкін також, йому залишається лише, знаєте, ну, до, до, допрацьовувати, доробляти основний масив роботи, який вже пророблений там першими е, об, е, особами держави. Тобто, от, і от саме на такій от співпраці і будується такий загальний, нібито непоганий інформаційний фон.
І так, щоб закінчити вже цю тему про сто днів роботи уряду, як би ви оцінили поза, ну, більш ширше, ніж просто Міністерство закордонних справ, на міжнародній арені, як зараз виглядає Україна? Чи вона не прогавила ще вікно можливостей, яке було відкрите після Євромайдану?
Ви знаєте, ще не прогавила, але вікно вже почало зачинятися. І тут ми потрібні розуміти, що далі, далі зволікати ми просто не можемо собі дозволити. Тобто, ну, є певне таке роздратування і ще не розчарованість, але вже такі, знаєте, питання у західних столицях, особливо у Вашингтоні та Берліні, щодо того, а, чи зможе українське керівництво далі продовжувати реформи, а чи не підмінить воно ці реформи загальною якоюсь риторикою, бравадою та іншими речами. Тобто потрібна те, що я вже казав на початку, рутинна, системна, бюрократична робота, якої іще не досить пророблено достатньо.
Що б ви відзначили позитивного і негативного за сто днів роботи уряду саме на міжнародній арені?
Ну, по-перше, вдалося втримати ситуацію. Це, звичайно, найбільше досягнення. Вдалося отримати кредит ем ве еф.
Тобто зберегти незалежність.
М?
Зберегти незалежність.
Зберегти незалежність, да, незважаючи на ці, на, на, на важкі умови. Але ми повинні розуміти, що фактично на уряд зараз тиснуть з двох боків. З, з одного боку війна зверху, а з іншого боку суспільство, яке вимагає реформ. І от, мабуть, на, на, на перетині цього, цих двох викликів, цих двох вимог і буде розвиватися подальша політика урядова. На жаль, також мушу зазначити, що фактично зараз ми спостерігаємо зниження рейтингів особистого прем'єрського у деяких, за, за, за непублічною соціологією та деякою публічною в регіонах, наприклад, у Львові. Тобто мусимо розуміти, що час спливає і його потрібно використовувати по максимуму.
Вчора відбувалися засідання в Європейському парламенті, там обговорювали ситуацію з демократією в Росії, там справу Нємцова, як вона розслідується. Сенат Сполучених Штатів вчора прийняв жорстку таку резолюцію з приводу справи Нємцова по деяким посадовим особам у Росії з приводу запровадження санкцій. Вашингтон та Лондон вчора погодили якийсь пакет санкцій, вони кажуть, що вони готові до його впровадження. Як ви оцінюєте оці ці новини?
Ну, ви знаєте, пакет санкцій, який був оголошений Сполученими Штатами Америки напередодні, це фактично дуже слабкі санкції, це Окремі особистості, там, окремі персони та окремі компанії, це не є таким пакетом санкцій, який може суттєво вплинути на ситуацію на сході України. Захід, зрештою, все ж таки робить ставку на Мінськ-два, намагаються лідери іще витиснути максимум з тих угод, які були підписані. Але, ну, на жаль, не маємо підстав сподіватися на це, ми, спостерігаючи ситуацію, як то кажуть, на землі. Фактично, мова йдеться, мова йде про те, що найближчими там тижнями дуже ймовірне відновлення військових дій. Про це кажуть і українські військові аналітики, які спостерігають накопичення військових там засобів на сході України, на, на територіях, окупованих сепаратистами та російськими військами.
Так, ну, деякі військові аналітики говорять, що за час цього так званого перемир'я хиткого після Мінську-два у тим розрізненим бандам, російським угрупуванням вдалося консолідуватися, зробити чітку ієрархію, створити так звану армію Новоросії, і вони тепер будуть діяти більш злагоджено і жорстко. Вчора генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що утворення армії Є С, про яке от цей тиждень багато говорилося різними політиками європейськими, це передчасно, треба розвивати НАТО. Як ви вважаєте, чи буде ця ініціатива похоронена, похована лише на рівні балачок, як і того разу, коли вона вже піднімалася в дев'яностих роках?
Я думаю, що зараз нам не варто сподіватися на це. Тобто ми бачимо, що є певна протидія, там, перш за все, у південно, на південному фланзі Європейського Союзу, тобто ці південні країни, які там примикають до Середземномор'я, вони не дуже так налаштовані, скажімо так, на відкриту військову конфронтацію з Росією, або принаймні до впровадження якихось кроків, які можуть там подразнювати Росію. Тобто я сподів... я не, не розраховую, що ця ідея буде реалізована найближчі два-три роки.
З приводу відміни важливих зустрічей президента Росії Володимира Путіна. Вчора він мав підписувати е, угоду із Південною Осетією, яка була вже, в принципі, погоджена, але не підписав. Сьогодні мав бути в Астані зустрічатися з президентом Білорусі і Казахстану Лукашенком та Назарбаєвим. Е, скасування цих зустрічей якось пов'язано впровадженням санкцій, з тим, що, можливо, тривають якісь закулісні перемовини про деескалацію конфлікту на Донбасі?
Я це пов'язую, перш за все, із загостренням внутрішньополітичної ситуації в Кремлі. Тобто оці кремлівські клани, які там, про які там досить багато пише російська ліберальна преса, ну, очевидно, зараз вступили в певний етап клінчу.
Угу.
Тобто частина еліти російської розуміє, що далі так продовжувати не можна, а інша частина розуміє, що оцей ура-патріотизм е- і захопив вже і цю частину еліти, я маю на увазі, перш за все, Міністерство внутрішніх справ Чечні, Чеченської Республіки, е- за деякими там непрямими ознаками саме Окремі представники цього відомства були залучені до ліквідації, до вбивства пана Нємцова. І я пов'язую подальше розгортання ситуації в Росії саме ну, з дуже нестабільною внутрішньокремлівською ситуацією, яка може призвести як до посилення силовиків пропутінських, я перш за все маю на увазі так званих чекістів та Ф С Б, а з іншого боку, все ж таки можливі спроби подальшого дворцевого заколоту, перевороту.
Угу.
І це і отака самоусунення Путіна – це симптом.
Тобто, який ваш прогноз на найближчі часи, поки оці еліти, які впливають, не впливають на Путіна, між собою не домовляться, не буде жодних якихось кроків різких, буде така млява текуча ситуація?
Справа в тому, що ситуація...
Поки хто з них не виграє?
Путін зараз намагається ситуацію втримати, тобто він намагається спиратися як на чеченську там частину е, силовиків, так і на ФСБшну, але з іншого боку він розуміє, що потрібно обирати і когось призначати винним. Зараз намагаються призначити винним нібито там яко, якогось е, терориста, який там дуже захопився ідеями ісламу. А з іншого боку, ситуація нестійка, вона може обернутися досить несподіваними кроками, як, наприклад, була така імпровізація, не погоджена з Путіним, як убивство Нємцова. Тобто я думаю, що на українському фронті вони також можуть вдатися до якихось несподіваних кроків, не зовсім погоджених з найвищим керівництвом Росії. Це для нас є небезпекою.
Тобто займатися якоюсь показовою піонерщиною, дивіться, які ми молодці, ми імпровізуємо.
Змагання у патріотизмі, так званому.
Угу, зрозуміло. Пане Антоне, як ви вважаєте, чи а, віддаляються сам а, Назарбаєв та Лукашенко від Путіна, бачачи те, під якими санкціями зараз перебуває Кремль?
Звичайно, ці тенденції ми спостерігаємо останнім часом. Ну, щодо Білорусі, наприклад, дуже таке великий резонанс викликала нова військова доктрина, яка була ухвалена Білорусі, у, здається, у січні, де прямим текстом вказується на те, що Білорусь розглядає можливі спроби повалення е, існуючої конституці... влади, конституційного ладу як найбільш ймовірні. Тобто це пряма прямий натяк на те, що Росія може вдатися до спроб замінити режим пана Лукашенка. З іншого боку, також пан Назарбаєв відзначився досить такою різкою заявою щодо необхідності впровадження англійської мови викладання у казахських школах. Тобто, фактично, ці два лідери досить чітко розуміють загрози, які для них несе існуючий путінський режим, і вони розуміють, що повинна
А перевибори в Казахстані, щоб Назарбаєв знову став президентом, це знову захист від повзучої руської вісни?
Фактично, пан Назарбаєв працює на випередження, він зараз призначає ці вибори, аби не спровокувати, скажімо так, нестабільність в зв'язку з передачею влади у майбутньому.
Угу, зрозуміло. А чи вважаєте ви, що після того, що ми зараз вичерпали наш газовий контракт із «Газпромом», треба укладати новий, і Путін піде на ескалацію конфлікту для того, щоб шантажувати нас війною?
Ну, це класичний засіб ведення гібридної війни, тобто це шантаж газовим вентилем. Абсолютно. З іншого боку, новий, чи, чи укладати, укладати новий контракт, я думаю, що Росія на це не погодиться, тому що їх цілком влаштовує контракт дві тисячі дев'ятого року, вони лише будуть намагатися певні там Якісь там нюанси, аспекти до нього внести, тимчасові зміни на якийсь період. Ну, мабуть, що якщо це був зимовий пакет, то фактично ми мусимо очікувати на літній пакет щонайбільше.
А, Керівники різних відомств в Росії, дипломатичних кіл, вони кажуть, що Росії нічого не заважає і вони будуть поставляти і ставити ядерне озброєння в Криму. Натомість деякі військові експерти, вони кажуть, що та в принципі є там уже ядерна зброя в Криму. Вони кажуть, що Росія хоче перетворити Крим на такий максимально мілітаризований форпост. Чи бачите ви тенденції до цього?
Ну, він де-факто у цьому напрямку вже крокує приблизно з листопада минулого року. Інформація вперше про те, що там розміщується ядерний контингент російських збройних сил, з'явилася ще восени. Я хочу наголосити. Тому зараз ця інформація не є аж, аж такою новиною, і фактично до цього ситуація в Криму і розвивається. Тобто це буде військовий контингент мілітаризований з досить там май, майже там економікою повністю розбалансованою.
Угу. А вчора е, у нас відбулася гарна подія. Міжнародний валютний фонд таки ухвалив рішення про виділення сімнадцять з половиною мільярдів е, доларів кредиту, перший транш п'ять мільярдів. І от ми бачимо вже перші зміни в деяких е, відомствах, які відповідають за економічний блок. Наталія Яресько, міністр фінансів, замінила чотирьох своїх заступників міністра, взявши людей здебільшого із великого бізнесу, так, волонтерів, можна сказати, як як кажуть там про е, десант у Міністерстві оборони. Чи бачите ви в цьому, знову ж таки, тенденцію до того, що будуть замінені деякі керівники економічного блоку і далі і в уряді, е, для того, щоб, е, ну, можливо, є ця вимога ем ве еф, для того, щоб ефективніше використовувалося?
Посилити контроль над використанням коштів, ви маєте на увазі.
Так. Так.
Абсолютно так, це тенденція, досить ви, ви вірно підмітили цю тенденцію. З іншого боку, вже приблизно два тижні точаться розмови у політикумі щодо можливих кадрових ротацій в уряді. Тобто називається фактично одна з майже вирішених вже призначень, це призначення першого віце-прем'єра пана Кононенка, це народного депутата, фактично заступника голови фракції «Блок Петра Порошенка». Це те, що обговорюється, і те, що майже, ну нібито фактично вирішено.
Пане Антон, як ви вважаєте, чи можливі перестановки більші, ніж кілька міністрів економічного блоку, а, а більше зосередженими вони там будуть, можливо, на заступниках, чи це буде кардинальне переформатування, адже це потім призведе до значної затримки в роботі уряду з погоджень з коаліцією, президент, прем'єр і так далі?
Перше, кадрові перестановки очікуються після отримання коштів ем ве еф, тобто коли вони зайдуть в Україну. Тоді ми очікуємо на зміни, можливі навіть зміни в керівництві ен бе у. Щодо зміни найвищого керівництва на рівні там прем'єр-міністра, я би не очікував поки що цих змін, хоча е, імовірність існує, вона буде посилюватися більше до літа, я б так сказав. Зараз я не очікую різких змін. Дещо, можливо, міністри, очевидно, будуть деякі замінені. Але не, не прем'єр.
А про ефективність роботи парламентської коаліції, яка і висунула цей уряд, який сьогодні звітував про сто днів своєї роботи, що б ви могли сказати, і, зокрема, оцінити отой новий орган, який був створений по координації всіх законопроєктів, які мають бути з упровадження реформ, адже коаліційна угода, вона досить розмитий такий документ, про це багато хто констатував.
Угу. Ну, знаєте, є з одного боку Рада реформ при президентові, зараз ми створюємо ще один орган, ну так мене просто виникає питання, який орган буде зрештою працювати. Ми також знаємо, що що є фактично існує Рада коаліції, такий механізм, який закладений у, у коаліційну угоду, і вона, я покладав, покладав сподівання першочергово саме на неї. Ну, створюючи ще одну комісію, я, я дуже сумніваюся, скажімо так, що вона буде мати аж таку високу ефективність. З, там, здається, декількох законопро... законів і реформ системних, які були е, декларовані в коаліційній угоді, е, була реалізована судова реформа на сьогодні. Е, Досі є не реалі... почали реалізовувати реформу з децентралізації. Ми знаємо, що президент оголосив сьогодні останній день, здається, подання заявок на створення Конституційної комісії.
Угу.
З іншого боку, була анонсована реформа закон... виборчого законодавства, її ще не, не здійснили, навіть не приступили до її виконання. І це є проблемою також. Тобто бачимо, що коаліція почала щось робити, але повністю програма, звичайно, коаліційна ще не реалізована.
А з чим це пов'язано, на вашу думку? З тим, що коаліція не має достатнього впливу на е, виконавчу гілку влади?
Ну, знаєте, у коаліції триста два голоси, вона має конституційну більшість у парламенті. Сказати, що вони...
А тоді чому буксує?
Буксує, тому що, мабуть, або е, не є зацікавлен... не є, скажімо так, зацікавленість остаточна така, тобто реформи декларуються, а не виконуються, фактично вони виконуються для того, аби виконати там так звані структурні маяки М В Ф, аби отримати черговий транш. І це є проблема.
Чи передбачаєте ви, що е, той забіг реформ, який був у нас протягом тижня здійснений для того, щоб отримати оцей транш М В Ф, він буде продовжений, адже ці сімнадцять з половиною мільярдів, вони розбиті на маленькі. Ви отримаєте перші п'ять за оці реформи, наступні реформи, от робіть такі там децентралізація, антикорупційне бюро і так далі, потім буде наступний транш.
Угу, на транші.
Так свою роботу будує М В Ф.
Ну, ви знаєте, давайте повернемося трошки назад, наприклад, у липень місяць, коли ми отримували черговий транш, і тоді так само поспіхом, досить похапцем так приймалися рішення, там якісь законодавчі ініціативи, саме аби встигнути до надання чергового траншу М В Ф. Я не виключаю, що, на жаль, ця логіка збережеться у подальшому.
Чи вважаєте ви, що е, Є С, НАТО можуть ухвалити якісь рішення з огляду на останні заяви Путіна про те, що він визнав, що анексія Криму була підготовлена, це ніякий не референдум і ніяка не самовизначеність?
Ну, звичайно, це нібито подарунок долі для України, тому що фактично західні лідери вже приперті до стінки, вони, ну, вони не можуть не реагувати на такі, на такого роду заяви. З іншого боку, хочу звернути вашу увагу на те, що днями очікується включення представника російської, російських банків до м, фірми SWIFT, оцієї бельгійської, яка є фактично кооперативом, е, яка підтримує ви- е, систему SWIFT, е, фун- її функціонування у світі. Це фактично унеможливлює те, що- про що багато говориться, п- про санкції щодо відключення Росії від SWIFT у подальшому. Тобто бачимо з одного боку різкі рішучі заяви західних лідерів, а з іншого боку е, рішення на рівні прийняття е, якихось структурних, там, знаєте, м, процедурних питань, вони показують, що західний світ не налаштований, на жаль, поки що впроваджувати жорсткі санкції щодо пана Путіна та російського бізнесу.
Тобто ви думаєте, от входження представника Росії в цю раду директорів цього свіфту, ну так звану раду директорів, воно унеможливить виключення їх і від цієї системи?
Угу. Ну, якщо не унеможливить, то принаймні суттєво ускладнить. Воно фактично відсуває у невизначену перспективу ці санкції свіфтовські.
Угу, зрозуміло. А як ви вважаєте, чому зараз е, перестали так активно говорити про введення миротворчого контингенту на Донбас?
Ну, це те, це те, про що я говорив. На жаль, рішення правильне, ініціатива української сторони вірна абсолютно, але вона не пророблена технічно на рівні експертів М З С, на рівні подання паперів до О О Н. Ми знаємо, що досі Верховна Рада не голосувала про таке звернення до О О Н, але перед цим повинні відбутися консультації на рівні там представників Ради безпеки, і фактично український президент спрацював на випередження. Ми знаємо, що за тиждень до цього, до цього оголошення цієї ініціативи Петро Порошенко був фактично проти цієї ініціативи, але зрештою змінив свою думку. Тобто такі, знаєте, дещо хаотичні рішення, вони майже не мають шансу у міжнародних відносинах на свою реалізацію, на жаль.
Зрозуміло. На чому, на вашу думку, так, щоб закінчити нашу розмову, коротко, варто було б зосередитися наступні сто днів роботи уряду, зокрема на міжнародній арені?
На міжнародній арені, все ж таки, розуміючи, що Захід не буде вдаватися до, до надання летальної зброї, я би на, сконцентрувався на отриманні щонайбільшої фінансової підтримки України. Тобто, ну, якщо так спростити, якщо ви вже е, гаранти Будапештського меморандуму е, не змогли гарантувати територіальну цілісність України, то фактично, е, хлопці, давайте вести мову про те, про компенсації, про компенсацію в грошовому вимірі. А чому б ні?
Та, в грошовому вимірі по тим цінам, за яким ми віддали свою ядерну зброю.
А чому б ні?
Дякую.
А чому б ні?
Так.
Тому що зараз
Я, я вас абсолютно підтримую. Дякую, пане Антон. Нагадаю нашим глядачам, ми сьогодні спілкувалися із політологом Антоном Крутем. Ми говорили про міжнародну політику і про сто днів роботи українського уряду, зокрема, як вони виконали взяті на себе міжнародні зобов'язання.